Якщо брати місто Калуш, так, то нормативно-грошова оцінка міста Калуша і брати село Копанки, ну, це десь приблизно 2,5 рази. Місто Калуш, вартість землі вища, ніж в
Вище, так. Але у вас є теж такі, ну, будемо говорити, оцінка, там центральна частина міста, вона дорожча, так, там
Калуші. А як же? Якраз оці зони, які ви говорите, вони, ну, скажімо, визначаються технічною документацією. Дуже багато є нерозуміння того, що порівнюють якраз ставки.
місто Калуш з Івано-Франківськом, так.
І з містом Івано-Франківськ, і там звучать такі певні речі, що от у вас ставки вищі, як в місті Івано-Франківську.
Чому виникає так? От як пояснити нашим глядачам, чому так?
Ну, дуже просто. Івано-Франківськ, обласний центр, він має свою нормативну грошову оцінку, і вона вища від, наприклад, міста Калуша. Так? Місто Калуш має свою нормативну грошову оцінку. І в межах того, ну, скажімо, в межах тої градації, яку дає нам можливість податковий кодекс,
Податковий кодекс визначає це за рахунок кількості людей чи місце знаходження, от як вони це?
це якраз, дивіться, це є регуляторним актом.
Оце Угу.
Це рішення, воно є регуляторним актом, воно проходить повну процедуру.